Я буду. Я буду небом, що захищає землю материнською рукою. Я буду повітрям, що простягається на сотні миль. Я буду каменем, з яких зростають гори, яких ніхто не бачить, але всі знають, що вони існують. Я буду світанком, що лотос береже, я буду лісом, я буду травою, живицею, яка в жилах тече. Я буду деревом, буду листвою. Я буду тим, ким назвеш ти. Ім'я не змінює моєї суті, не замикає дух мій на замки. Бідняк навчився бачити мене. Я в кожному живу, але я вільний. Я в хмарі, я у вітрі, я в очах собачки, в кігтях пантери. Бідняк каже: о, якби знайшов я лотос! Фу, та мене не можна втратити, я й завжди з тобою. Мене можна тільки погубить. Все на світі єдине, і трави, і моря, і гори. Хто пам'ятає це, не знатиме він горя. Обійде його стороною війна, бо там, де є любов, для ненависті місця нема.